В ефірі НТА-новини з підсумком дня, що минає. В студії з вами Мальва Вовк. Вітаю. Вбивають митрополита або Шептицький як регулювальник дорожнього руху. Вочевидь, саме таку принизливу роль прописали пам'ятнику Андрею Шептицькому у Львівській міській раді. Попри усі звернення церкви, громадськості і депутатів, публічної реакції міського голови на усі адресовані йому питання щодо реконструкції площі досі не дочекалися.
Транспортне кільце замість Європейської площі. Таке бачення майбутньої площі Святого Юра шокувало церковну громадськість. Реконструкція площі, яка віднедавна була офіційно передана церкві у оренду, знову суперечить конкурсному проекту.
Занепокоїла та спричинила здивування представлена 13 травня головним архітектором Львова паном Юліаном Чаплінським схема, яка не співпадає із планом, затвердженим виконавчим комітетом Львівської міської ради від 12 грудня 2014 року. На цій схемі бачимо цілком інший варіант, який різниться від конкурсного проекту. Замість Європейської площі видніється фактично транспортне кільце.
Звернення митрополита вже не вперше проливає світло на ситуацію з реконструкцією площі. Тепер церква вимагає у мера міста Андрія Садового надати покроковий календарний графік робіт з реконструкції і не відхилятися від затвердженого проекту.
Як виявилося згодом, представлена схема проведення робіт на площі Святого Юра абсолютно нівелювала усі попередні розробки і напрацювання.
Так, схвалений проект зазнав кулуарних змін. Тепер вірні греко-католики не матимуть тут відпустового місця, як задумувалося раніше.
Мені дуже шкода, якщо на площі Юра вона не стане відпустовим місцем і не перетвориться з того невеликого скверу, який зараз є біля політехнічного інституту, у великий парк. Мені дуже шкода, якщо пам'ятник Шептицькому постане такий, стане просто на клумбі, і навколо нього буде їздити тролейбус, а він буде такий, ну, на жаль, будемо говорити, у вигляді якогось регулювальника, де перед лицем нього будуть електричні дроти.
Забудуть львів'яни і про сквер, який мав об'єднати три парки у одну велику зону. Буде зупинка і регулювальник у вигляді пам'ятника. Одна заминка – кошти, закладені на роботи, погоджені проектно-кошторисною документацією. А тому міськрада діє всупереч закону.
Парадоксальна ситуація, що ми нині обговорюємо, не караємо винуватців закону, порушників закону, а обговорюємо їхні дії, митрополита, на прес-конференціях, в газетах. Це вже стає просто навіть не смішно, а дуже, дуже прикро і боляче, що ми рік, більше року після Майдану де загинули молоді хлопці, ми досі бачимо кадри ці за законність, за правову державу, за справедливість. Минуло більше року, і цього беззаконня стає ще більше.
Лише радянська влада для того, щоб знищити це, вона роз'єднала собор і церкву. Сьогодні під будь-якими приводами, видумами, брехливими говорилося, що тут буде нанесена шкода чи транспортній схемі, чи тут будуть зрізатися дерева. Хоча ми бачимо під стінами ратуші сьогодні зрізали, бо, очевидно, було треба, зрізали дерева. І ми сьогодні розуміємо, що бувають випадки, коли це потрібно, але це від того ні Львів, ні площа Ринок не стане гіршою. Я переконаний, що площа Святого Юра – це буде найкрасивіша площа Львова.
Громадські діячі дивуються ошуканству та інтригам, які процвітають у міськраді на фоні війни. І кажуть, пора зупинити беззаконня. А церква каже, що існує реальна загроза смерті проекту.
Якщо місту не потрібен пам'ятник, то ми будемо його робити. Ми поставимо його там, де він буде стояти тимчасово, правда, але ми його зробимо. Бо найбільше боляче, ну давайте перестанемо вбивати митрополита Андрея. Знаєте, я як молодий священик, я про ті речі говорю. Перестаньмо вбивати митрополита Андрея, бо ми його вбиваємо.
Що цікаво, попри чисельні розмови навколо пам'ятника, дискусії і звернення, жодної реакції від міського голови ані активісти, ані депутати, ані церква не дочекалися. Тому питання до мера, що діється навколо реконструкції площі і встановлення пам'ятника Андрею Шептицькому, і які кулуарні ігри ведуться досі, залишається відкритим.
Перші звіти і перевірки. В управлінні юстиції Львівщини нині слухали керівників районних підрозділів. Нове керівництво разом з громадськими активістами намагалися хоча б щось змінити в роботі органів юстиції. Та визнають, забезпечення працівників не найкраще. Вже незабаром перевірку обіцяють провести в Жовківському управлінні, в реєстраційній та виконавчій службах, адже до них чи не найбільше зауважень. Пильність громадськості до управління юстиції виникла після того, як профільне міністерство намагалося призначити керівника без погодження. Після скандалу Київ пообіцяв провести новий конкурс на цю посаду.
Найбільш проблемним питанням це є питання заробітної плати. В зв'язку з тим, що мізерна заробітна плата, вона породжує в першу чергу швидкоплинність кадрів і в другу чергу малий попит саме працівників в органах юстиції.
Шокова терапія від нових тарифів. Львів'янам надійшли перші квитанції за газ, і тепер мешканці міста беруть штурмом відділення Львівгазу у центрі міста. Певні, з такими цінами, як у квитанціях, хіба сухарики гризти. У Львівтеплоенерго тим часом бідкаються. Нові тарифи так налякали людей, що навіть за березень та квітень зі сплатами повний бойкот.
Хто буде платити за газ? Львів'яни отримали перші квитанції за новими тарифами і оніміли. В деяких паперах суми на понад 1000 гривень. На вулиці Дорошенка до відділення Львівгазу люди вервичкою йдуть за поясненнями.
Нарахування за квітень місяць по завищеним тарифам, а саме за кубометр спожитого палива йде нарахування 7 гривень 18 копійок. Звідки ті тарифи взялися, невідомо. Де наша прозора влада? Де наші ці всі урядники, де наше самоврядування, де мер нашого міста? Чому в нас людей обдурюють, обкрадають, пенсіонерів, малолітніх дітей?
Сколько людей, пенсионеров, сколько с детьми маленькими. Чем мы будем платить? Что нам на панель всем идти? Ну хорошо, она молодая пойдет на панель. А я чем буду торговать?
Я хочу, щоб мені перерахували, щоб показали, як вони рахували оцей тариф, тому що я не дурна людина, я можу порахувати сама. Але справа в тому, що воно ні по тому тарифу не раховано, ні по тому. І з дитиною, з дітьми, от ми мусимо стояти отакі черги кілометрові по півдня.
І то ще квіточки комусь по 3,60, а комусь вже по 7,18. Але деяким львів'янам нарахували авансом, підозрюють люди. Газовики у всьому винуватять комп'ютерну систему. Б'ють на сполохи у Львівтеплоенерго. Львів'ян так налякали нові тарифи, що навіть за старими платіжками не сплатили борги. За минулий опалювальний сезон вже пішов бойкот по сплатах. В результаті місту пообіцяли відключити подачу газу, а відтак гарячу воду для містян.
На сьогоднішній день перед Львівтеплоенерго населення міста Львова завинило 86,1 мільйона гривень. З них це є 31 мільйон гривень, які є тільки за останній опалювальний сезон. 15 мільйонів – це заборгованість за опалювальний сезон, закінчуючи березнем місяцем, і 16 мільйонів – це є нарахування за квітень місяць, які мешканці ще не сплатили на сьогоднішній день. Ми звертаємось з проханням до мешканців своєчасно, в повному обсязі і оплатити всі борги за послуги централізованого опалення, які утворилися на даний час.
У відомстві запевняють, поки що рахують за старими тарифами. Перерахунків за квітень не буде. І просять боржників заплатити, бо будуть без газу взагалі.
На даний момент тарифи за квітень застосовані ще старі. Тому ясно, що нарахування за квітень переглядатися аж ніяк не буде. Якщо щось буде переглядатися і буде переглядатися ціна на газ, то будуть підлягати зміні ті тарифи, які ми ще тільки застосуємо з 8 травня, якщо це буде. На сьогоднішній день по залізничне теплоенерго розрахунок тільки складає 27%. З нарахованих 6,4 мільйони оплата на сьогоднішній день населенням тільки 1 700 000.
Тому критична ситуація з оплатою за газ.
Хто буде платити за хмарні гроші, за нові тарифи на тепло, чи буде Львів з газом і як вирішить колізію уряд, який на догоду МВФ покарав українців нереальними сумами за газ, передбачити неважко. До зими ще далеко, а натовпи незадоволених зростають з кожним днем. Марта Шпак, Ярина Матвій, Віктор Сембратович, НТА-новини.
На Львівщині випускники шкіл уже оскаржують свої результати із тестування. Так, у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти уже отримали 36 заяв апеляцій від учасників ЗНО. Випускники оскаржують кількість балів, які отримали під час тестування з української мови та літератури. Роботи тих, хто не вдоволений оцінкою, перевірятимуть знову. Та у центрі освіти радіють тому, що на тестуванні випускники шкіл показали непогані результати. А вже в червні відбуватиметься новий етап ЗНО. Випускники складатимуть тести з предметів за вибором.
Із 165 абітурієнтів в Україні, які набрали 200 балів з базового рівня, 40 є з Львівського регіонального центру і 32 є з Львівської області. Тобто це є випускники загальноосвітніх навчальних закладів міста Львова і області, міських і сільських шкіл.
Освятили відділення для невиліковних хворих. У шпиталі імені Андрея Шептицького нещодавно оновили палати, збільшивши місця для пацієнтів. А сьогодні ще й освятили. Тепер там можуть перебувати 37 хворих. Як реконструювали відділення, далі у сюжеті Ярини Демчини.
В тихій щоденній наполегливій праці кожен з вас тут дарує своє життя, свій час, свої вміння для усіх тих людей, які тут перебувають на стаціонарі.
Паліативне відділення у шпиталі імені Андрея Шептицького функціонує з 2000 року. На той час це було єдине таке відділення в Україні. В кінці минулого року було 25 місць. Зараз реконструювали три палати, де раніше не могли перебувати пацієнти. І сьогодні тут можуть прийняти 37 хворих. На ремонт вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень доброчинних внесків. Тепер палати просторі, світлі та комфортні.
Там були звичайні палати, і які треба було відремонтувати. Ми їх відремонтували і сьогодні, дякуючи, які не були діючі, або які працювали для того, щоб там, наприклад, виконували якісь такі адміністративні роботи, поки було вільне місце.
В Україні вже є затверджена методика паліативного догляду за хворими. Цілодобово з ними перебувають медсестри. У штаті працює 40 людей, серед яких не лише медичні сестри та лікарі, а й соціальні працівники, кухарі, священники. Догляд за пацієнтами вимагає чималих грошей, які виділяють лише благодійники.
Зазвичай це є благодійні внески, і ці благодійні внески ми можемо отримувати в різний спосіб, починаючи від родичів Родичів пацієнтів, аж завершуючи невідомими доброчинцями, які кажуть, я хочу допомогти комусь, хто не може собі дозволити самостійно покрити кошти.
Інколи важко визначити, чи людина більше страждає фізично чи психологічно. Саме тому медики шукають підхід до будь-якої ситуації.
По-перше, це не тільки є медичний супровід, симптоматичне лікування невиліковного захворювання, полегшення симптомів. Якщо є біль, ми знімаємо, якщо є серцева недостатність, дихальна, відповідно, ми ці речі лікуємо і намагаємось максимально допомогти пацієнту фізично. Також, звичайно, дуже важливе значення має психологічна підтримка і такого пацієнта, і його родини.
У госпіталі сподіваються, що оновлення і освячення палат забезпечить пацієнтам необхідний рівень комфорту, доброзичливе ставлення та спокій, який так необхідний цим людям, переважна більшість яких похилого віку.
Конвертаційний центр, через який перетекло 200 мільйонів гривень без готівки, викрили у Львові правоохоронці. Оперативники встановили, що організували незаконну діяльність 10 мешканців Львівської області, троє з яких уже взяті під варту. У офісах, домоволодіннях та в автомобілях підозрюваних були проведені санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили понад півмільйона готівкових гривень, більше 70 банківських пластикових карток, чекові книжки, печатки суб'єктів господарювання, а також обладнання, що використовувалось під час злочинної діяльності. Арештовані більше 60 банківських рахунків підприємств. Затриманим оголошено підозру у скоєнні злочину за статтями, які передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Довгобуд замість кінотеатру. 10 років тривають перипетії навколо реконструкції Галицького центру кіномистецтва, який свого часу функціонував у центрі Львова. Нові власники планували зберегти профіль центру, але через позицію міської ради змушені постійно поневірятися по судах.
Цього року тут мав постати торгово-розважальний центр, але зведення будови знову заблокували у судах. І тепер замість сучасного кінотеатру на 135 місць на цьому місці законсервований фундамент, замість торгового центру довгобуд, а замість затишного дворика заморожений об'єкт.
Ця споруда, якщо вона збудується, буде прикрасою самого центру міста Львова. Тут буде поєднання і давнього класицизму, і сучасного модернізму. Він принесе в наше місто ще один цікавий, гарний проект.
Як виявилося, колишній кінотеатр стояв на цегляних фундаментах і був аварійним, а тому підлягав зносу. Державна архітектурна будівельна інспекція дала дозвіл на знос і Галицька адміністрація дозвіл на огорожу будмайданчика. Тому задумали здійснити перебудову і замість смітників наповнити простір крамничками та зонами відпочинку. Саму ж вулицю планували перетворити на пішохідну зону для відпочинку.
Одна з головних функцій, яку передбачалось зберегти, це кінотеатр.
Кінотеатр на 135 місць запроєктований якраз на верхніх поверхах. Це п'ятий, шостий поверх, тому що висота кінотеатру потребує більшого простору. І цей кінотеатр якби логічно вписувався би на цих поверхах далі від пішохідного руху, більш активного життя міста і так далі, і так далі. Біля кінотеатру передбачалось невеличке таке кафе.
Усі попередні погодження проект отримав ще 2005 року, пройшовши відповідну експертизу 2010 року. Позитивну оцінку дали і громадські слухання, але далі нульової частини так і не пішло. Усе через позицію міської ради, яка перший позов подала 2012 року і судиться дотепер.
Міська рада своїм позовом до суду, адміністративного суду, до інспекції архітектурно-будівельного контролю звернулися не те, щоб забрати дозвіл, тому що в нас там були ніби застарілі архітектурно-планувальні завдання, треба було переробляти документацію до подібне. Значить, інспекція <clears throat> на підставі цього зробила перевірку і встановила, що в нас ніяких порушень немає. І в нас почалися судові справи. Крім того всього, коли почалися ці судові справи, ми будівництво не розпочинали, не могли продовжувати. Тут мешканці навколишніх будинків, пару чоловік, це з проспекту Шевченка 3, і з князя Романа 4, виходили на будову щодня, ставали перед воротами, не пускали транспорт для заїзду на об'єкт.
Усі суди забудовник успішно виграв. Однак у міськраді знайшли новий привід судитися, залучивши до справи свою ж структуру виконком. Начебто виконком міської ради не мав права надавати дозвіл на проектування і реконструкцію цього об'єкту.
Ну, в цьому році ми мали б закінчити це будівництво. Місто б отримало додатково 200 робочих місць в даній споруді. Як то кажуть, скарбниця поповнилась би додатками, центр міста мав би зовсім інший привабливий вигляд, ніж на сьогоднішній день.
З огляду на такі перипетії забудовників наразі цікавить лише одне питання – хто зацікавлений у тому, щоб забрати у них ділянку і в чиї руки її планують передати. Попри те, здаватися забудовники не збираються і будуть відстоювати своє право на будівництво до кінця. Володимир Перегінець, Андрій Турянський, Андрій Сиротяк, НТА-новини.
Наразі це всі новини, якими ми хотіли поділитися з вами сьогодні. До зустрічі. Хай вам щастить.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко стверджує, що легалізація бойовиків терористичних організацій ДНР та ЛНР стала результатом тих фундаментальних поступок російському агресору, на які президент України Петро Порошенко пристав у Мінську. За словами Ляшка, на нещодавній черговій зустрічі тристоронньої контактної групи терористи поводили себе як повноцінні партнери з переговорів.
Як зухвало заявили ці бойовики, Розпочато повноцінний діалог України з Донецьком та Луганськом, який йшов практично на рівних.
В такий спосіб, переконаний Олег Ляшко, відбувається реалізація давнього бажання Путіна перейти з міжнародного формату перемовин на внутрішньоукраїнський, домогтися переговорів київської влади з так званими ополченцями Донбасу, а відтак засвідчити світовій спільноті, що конфлікт в Україні носить суто внутрішній характер, а також довести путінські тези про відсутність збройної агресії в Росії. Лідер радикальної партії розцінює такий розвиток подій як ще один крок до національної зради та капітуляції перед ворогом.
Позиція Радикальної партії є послідовною. Ми категорично не погоджуємося з ганебною політикою умиротворення агресора, спрямованою на спроби задовольнити його апетити політичними поступками нашим суверенітетом, у тому числі конституційним та адміністративно-територіальним устроєм нашої держави.
Олег Ляшко переконаний, що за всі свої діяння Путін має бути покараний і наголошує, що весь цивілізований світ разом з Україною має забезпечити Путіну судовий процес нового Нюрнбергу у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі.
Вважаю, що завдання України разом з усім цивілізованим світом забезпечити Путіну судовий процес у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Путін має сидіти на новому Нюрнберзькому трибуналі. Слава Україні!